Система безпеки та оборони для України. Це питання, яке хвилює нас багатьох, особливо враховуючи, що ми перебуваємо в стані повномасштабної війни а, з Росією. Сьогодні я хочу поговорити про НАТО і систему колективної безпеки, яка може бути обрана для нашої держави. Отже, ми знаємо, що точаться дискусії про майбутні гарантії безпеки для України, якими вони мали бути, які оборонні союзи можуть бути, що може бути окрім НАТО, якщо це раптом не НАТО, або якщо ми на стадії інтеграції до НАТО, хто може гарантувати нам нашу безпеку? Питання надзвичайно актуальне і важливе, тому що ми розуміємо зараз, ми перебуваємо в стадії повномасштабної війни, нам протистоїть жорстокий ворог, нам необхідно це відбити. Першочергові задачі – це наша перемога, і на це скеровуються зусилля. Але так само ми повинні думати про те, яке буде майбутнє, а що далі, який світ буде, якою буде Україна в подальшому, які гарантії безпеки по закінченню війни. Чи зможемо ми зробити так самостійно або в органах колективної безпеки, щоб запобігти майбутнім війнам і агресії проти нашої держави? Це надзвичайно важливе питання. І тому сьогодні ми зупинимося на різних моделях. Я хочу запропонувати а, сьогодні поговорити про НАТО в контексті того, щоб дещо переосмислити, можливо, роль цієї організації, дати вам, шановні підписники і глядачі мого каналу, подумати про взагалі про НАТО, що це за організація, яку роль вона виконує, наскільки це не тільки військовий блок, а й політичний, це цивілізаційний клуб держав. Якщо не, вступ до НАТО означає, що ви фактично перебуваєте в потужному цивілізаційному клубі. І зрозуміти, що ця організація є для нас важлива. Так само запропонувати дещо альтернативні моделі і продемонструвати, наскільки кожна із цих моделей життєздатна або, навпаки, не життєздатна для України і не підходить для нас. Отже, з чого я би хотів розпочати? Я вже сказав про те, що НАТО – це такий цивілізаційний клуб. І дійсно, якщо ми візьмемо думку автора ось цієї чудової книги, яку я вам раджу всім, мої дорогі глядачі, це Тімоті Ендрю Сейл «Міцний альянс. Історія НАТО». Вона вийшла в українському перекладі не так давно, є в книгарнях, її можна купити, можна замовити. Цікава книжка, яка пояснює багато процесів. Я саме її раджу. Чому? Тут є історія питання, історія створення НАТО. Як Захід дійшов до того, що потрібно НАТО. Тобто треба розуміти, що і сам Захід насправді пройшов Процес до того, що після Другої світової війни потрібно було створювати блок безпеки. Для чого створювався цей блок безпеки? Він створювався не тільки для того, щоб захистити Європу. Це було в подальшому захистити Європу від загроз з боку Радянського Союзу, військових загроз, відповідно захистити військовим шляхом. Він створювався ще й для того, щоб захистити Європу від вірусу комунізму. Тоді це було дуже актуальне питання. Загрози того, що комуністичні партії, які мали зв'язки через комінтерни, інтернаціонали і соцінтерни із Радянським Союзом і використовувалися як організації, через які ес ер ес ер хотів впливати і потім домінувати, скажімо так, підвищувати домінування в Європі, вони призвели до того, що дійсно комуністи могли отримати владу і в Франції, і в Італії, і в інших країнах були сильні такі настрої. І тоді Захід почав на це дивитися критично і говорити про те, що слухайте, а що ж з цим робити? Це ж загроза, тому що фактично Радянський Союз візьме гібридним впливом, тобто їм навіть не треба буде починати війну танками, гарматами, літаками, ядерною зброєю. Вони просто прийдуть і оберуться ці парламенти і все. І Радянський Союз фактично матиме домінування над цією Європою. І тому було ухвалено рішення, що НАТО – це організація, яка має вплинути і запобігти поширенню ось цієї ідеї тоталітарних режимів і комунізму в Європі, вберегти Європу від ось цих наративів. І тому НАТО, як автор називає в цій книзі, це такий своєрідний Пакс Американа, це такий Пакс Атлантика, Пакс Романа новий. Що таке Пакс Романа? Це цивілізаційний простір, який був, наприклад, часи Римської імперії. От Пакс Романа – це є клуб цивілізованих держав, які народи, які входять в імперію, в якісь утворення наддержавне, і вони живуть по установленим правилам, наприклад, по римському праву. Ну, там з судочинством, з правилами і так далі. А є клуб держав, який живе за варварським уставом, наприклад, живе племінним там ладом якимось, кочівники і так далі. Ніякого тобі римського права, нічого там, свої права і так далі. Ось це вибір. І ось цей вибір, він чітко був продемонстрований, що потрібно, щоб був Пакс Атлантика, новий Пакс Романа у Сполучених Штатів з Європою, для того, щоб зберегти цивілізаційний простір Європи, для того, щоб вберегти її від червоного терору і поширення комунізму. І тому Це одна із причин. Це досить важливо, це ментальний рівень розуміння, цивілізаційний. Він досить важливий. Тому, коли в українській конституції, зверніть увагу, записано, що Україна прагне до європейського цивілізаційного вектору, до євроатлантичної інтеграції, ось приблизно такі слова в нашому основному законі, це означає, що ми прагнемо до ось цього Пакс Атлантика, нового Пакс Романа, а не до варварського світу. І це ключовий момент. Це треба розуміти, коли ми говоримо про НАТО. Це перший важливий пункт. Цивілізаційна ментальна установка. Є варвари, а є клуб держав, який живе за спільними цивілізаційними принципами. Це досить важливо усвідомлювати. Друге. Безумовно, НАТО, крім політичної, крім цивілізаційної ось такої ролі, ця організація, вона створювалася і для як військовий союз, як безпековий, який покликаний гарантувати колективну безпеку всім членам цієї організації. І фактично, ну, можна так сказати, ви, ідеально це мало звучати один за всіх, всі за одного. Ну, приблизно щось таке. Тобто всі приходять на взаємовиручку. Ключова ідея була європейців в тому, щоб Сполучені Штати гарантували ядерну безпеку для європейських країн, тому що розуміли тоді, що Радянський Союз проводить активні випробування ядерної зброї, отже, потрібно мати чим захиститися. І тоді почали розроблятися навіть насправді страшні, смертоносні доктрини п'ятдесятих років і пізніше про те, що а, може бути ядерна війна, як будуть наноситись удари, як може нанести і Радянський Союз, як нанесуть удари і по Москві, і далі а, країни НАТО. А потім ці оновлювались дещо доктрини в часи протистояння а, активного, це кінець сімдесятих, початок вісімдесятих років двадцятого століття, коли фактично і ракети, і протиракетні установки перебували в східній Німеччині з одного боку Радянського Союзу, і в західній, з іншого, це Сполучених Штатів. І це були виклики. Но НАТО домовилося про те, що вони готові гарантувати, і з тих пір діє ось ця так звана ядерна парасолька Сполучених Штатів над Європою. Тобто США гарантують Європі е- захист завдяки систем протиракетної оборони своїх від потенційних викликів і загроз, які може вже на сьогоднішній день вчинити не Радянський Союз, а Росія з застосуванням ядерної зброї. Сполучені Штати дають на це відповідь, що вони готові захищати. В подальшому цей союз почав розростатися. І ключовий момент насправді, Росія прагнула того, щоб НАТО не розширювалося на простір так званих колишніх країн Варшавського договору, які входили в соцтабір, були в залежності від Радянського Союзу. Це такі країни, як Чехія, Польща, Словаччина, Угорщина. Це країни колишнього Радянського Союзу, які входили в Радянський Союз. Це країни Балтії, наприклад, Румунія і так далі. Тобто інтерес Росії був в тому, щоб не допустити інтеграції цих країн НАТО. Чому? А все ж через те, шановні глядачі, що це ментальні впливи. Який був розрахунок Росії? Розрахунок Росії полягав в тому, що до влади в цих країнах мають прийти проросійські політики, які будуть, в принципі, проводити наративи, втілювати на те, що потрібен нейтральний статус, не треба НАТО, потрібно з Росією підтримувати зв'язки, НАТО несе там війну і так далі, розруху і тому подібне. Це загрози для Росії і таке інше. Тобто, через невступ цих країн до НАТО Росія хотіла зберігати вплив на велику частину Європи. А тепер згадайте дві тисячі двадцятий рік, дві тисячі двадцять перший. Ось ці ультиматуми, які висувалися Росією до НАТО і до Сполучених Штатів про те, що НАТО має забрати постійну військову присутність чи тимчасову військову присутність в країнах, які розширювалися після дев'яносто сьомого, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ну, ясна річ тому, що ці країни пристали на цивілізаційний рівень а, Пакс Атлантика. Їм не потрібна Росія, їм не цікаво, вони дивляться вперед. Йдуть на Захід, живуть в Європі. У них інші наративи, на них не працюють ці проросійські пропагандистські наративи. Вони пішли. І тому Росія втратила а, серйозний вплив. І тому вони почали говорити про те, що потрібно вернути ситуацію. Хоча я хочу нагадати, що військова присутність НАТО, вона скорочувалася в Європі з середини двохтисячних років. Після того, як тодішній президент Барак Обама і тоді Медведєв від Росії підписали договір про скорочення стратегічних наступальних ракетних озброєнь, ситуація взагалі вона почала зрушуватись в той бік, що країни НАТО просто і США вони почали зменшувати, вони забирали своїх військових з Європи. Тобто вони абсолютно нічим не загрожували насправді Росії. Це все фейки і пропаганда російська. І, в принципі, ми бачимо, що ці країни, які вступили до НАТО, вони не шкодують, вони щиро радіють тому і розуміють, що НАТО – це простір безпеки. І тепер ми підходимо до питання України. А як же бути нам?
А чи ми хочемо бути на межі ось цього, з одного боку, ми відійшли, зрозуміло, що ми не будемо в варварському світі, ми воюємо проти варварів, які йдуть проти нас зі Сходу. Це все очевидно. З іншого боку, ми не хочемо бути і на порубіжжі, і ось цим фронтиром, як дехто називає, між НАТО, західною цивілізацією, Пакс Атлантика, Пакс Романа і варварами. Ми хочемо бути частиною цивілізаційного простору і частиною безпекового союзу. Це досить важливо. І зрештою Україна на це заслуговує. Україна виборює у війні, у страшній великій війні це право бути фактично членом а, цього клубу. І те, що від нас є офіційна заявка, яка подана і підписана президентом України, прем'єр-міністром, головою Верховної Ради, це насправді дуже добре, те, що в нас Конституції, і ми прагнемо до цієї інтеграції. Але виникає запитання на сьогоднішній день, чи готові НАТО? В НАТО йдуть дискусії. Тепер це є певні складнощі, тому що НАТО – це вже великий блок, це вже не дві, три, чотири, п'ять держав, як на початках. Це великий блок, який складається з тридцяти держав. Є умови, кожна держава має сказати своє слово. І, звичайно, виникають різні думки. А, і на сьогодні думки в тому, що ми приймаємо Україну в НАТО під час війни чи після. Ну, я думаю, що по закінченню все ж таки цієї повномасштабної російсько-української війни ми до цього повернемось. І Україна здатна достатньо потужно підсилити НАТО. Тому що зараз на тлі скорочення оборонних видатків в багатьох країнах Європи, на тлі пацифістичних настроїв, а хто ж буде захищати, хтось виступатиме? Є Сполучені Штати, є Британія, є там ще Італія, яка зберігає військову потугу, Франція. А далі? А безпекові виклики їх менше не ставатиме. Тому Україна – це так само і шанс для НАТО вдихнути певне нове життя в цю, в цей цивілізаційний альянс, нагадати цьому альянсу, для чого він створювався. А які є альтернативи? Альтернативи є, це просто Україна самостійна держава, яка має ну, великий серйозний потенціал військовий, мілітарний, і покладається на себе, там закуповує зброю, виробляє і так далі. Це е, одна альтернатива. І ще одна альтернатива – це творення інших безпекових союзів, е, Балто-Чорноморський і так далі. Ну, Балто-Чорноморський союз – це хороша ідея, але для цього потрібна демократична Білорусь. Зовсім інша Білорусь, Білорусь незалежна від Росії, Білорусь, з якої не летять ракети по Україні. Тоді це може бути можливо. Але жодна з жодні з цих країн, які є зараз в НАТО, вони не будуть собою замінювати ось цей безпековий союз. Тоді нам потрібно виходити в Україні, знову ж таки, з альтернативною пропозицією і, можливо, говорити, що або НАТО потрібно провести реформи, або довкола України потрібно гуртувати на підставі двосторонніх, багатосторонніх угод безпековий союз, який буде діяти колективній безпеці. Можливо, і таке. Тобто, можливо, і ми напишемо зараз свій план, як це має виглядати. У нас є вже договір, який ми пропонуємо про, від України про забезпечення надання гарантій безпеки, який би передбачав якраз і зараз гарантії безпеки, і після того, як буде ухвалене рішення про е, вступ до НАТО, але це ще не буде відбуватися фізично. Тобто, з одного боку, Україна може запропонувати. Тут питання в тому, наскільки інші країни, наші сусіди, вони готові діяти е, поза НАТО, тобто наскільки вони готові ці союзи вкладати більше, ніж вони вкладають в союз НАТО. Тому що НАТО – це ще й Сполучені Штати, це потужний партнер. І питання в тому, наскільки Сполучені Штати готові бути, скажімо, і поза НАТО ось таким серйозним партнером, який буде гарантувати безпеку. Тому все ж таки поки що, поки ми не запропонували альтернативної форми, для нас важливе НАТО. Це не знімає з порядку денного того, що наше основне завдання – нам ставати сильнішими, нам виробляти більше зброї, незалежно, незважаючи на складнощі, обставини і так далі. Ми маємо цим шляхом іти. Але ми для себе поставили чітке завдання. Ми йдемо в цивілізаційний, цивілізований простір держав, які сьогодні пропонують привабливий спосіб життя своїм громадянам і який привабливий для нас. Ми йдемо геть від Москви, як писав Хвильовий, ми йдемо вперед, а попереду це НАТО, це Захід, це співпраця і поглиблення цієї співпраці з Заходом. Ми впевнено йдемо в той світ, на який ми заслуговуємо і заслужили. Це світ е- цивілізованої демократії і побудови розвиненої держави в колективних органах безпеки. Дасть Бог, ми зможемо написати свою систему і попрацюємо над цим, і запропонуємо нашим партнерам. Якщо вона буде прийнятна і зможе оживити ось цю західну цивілізацію, в якій теж є проблеми, є певні, ми знаємо, недоліки, але разом з тим це буде добре. Зможемо, запропонуємо. А поки що, звичайно, ми рухаємося до НАТО, розвиваємо співпрацю і, звичайно, що зміцнюємося зсередини.
І на сьогодні на цьому у мене все. Я, як завжди, закликаю вас підписуватися, поширювати, залишатися на каналі, залишатися з програмою «Стратегічний вектор», з іншими випусками, які будуть. Щиро дякую вам за увагу. Вперед до Пакс Атлантика, до Пакс Романа. Слава Україні!